Так, розібрав напівавтомат. Це Edon триста восьмий. От, що було? При сварці щось там тріщало, тріщало, і воно вилізло. Зараз покажу, що вже замітили. Перший раз воно незамітно було. Ось. Так, де тут? Ага, ось, отгоріла ножка конденсатора. Це тут конденсатор стояв. Де він? Ось він тут. Оцей конденсатор. Отгоріла ножка. Тепер дивимося, що з цієї сторони. З цієї сторони ось видно вигоріно полігон. Знімати конденсатор, треба там чистити його, герметизувати, все робити. Але тут питання ще в одному. Так, ну тут чорне до... Ладно. Якесь чорне. Ось, о, дивіться, мене смущає. Бачите? Ось, о, гарь. Десь пішло. І замкнуло. Воно. Кудись замкнуло, незрозуміло. Ну тут то підгорене. Щось сюди і куди воно тут замкнуло, що підгоріло. Ну, провірю транзистори, помию. Може, живі вони? <laughs> Але саме цікаве, що вони кое-як дзвоняться, дивіться, по затвору. Не... Так, по затвору. Щось, щось дзвониться. Зворотній діод. Ну там падіння більше, ніж треба. Ось, дивіться. Але єсть. Дивіться. І він, вони кажуть, він працював, але тріщав. Як він <laughs> працював, невідомо. Да. І, наче й працюють, але дохлі транзистори. І він працював, так. Працював. Але вони, воно, лопнувші. Чи то я дурак, чи лижі не їдуть. Як воно могло працювати? Казали, воно тріщить, але на роботу не впливає. Це де оцей е, конденсатор от, отгорів. Ось. Тріщить, на роботу не впливає. Так тут же ж транзистори всі воно лопнуті. Оцей ось лопнутий. Ну, ці я вже показував. Воно видно? Та видно, воно класно, що лопнуте. Ці теж ось лопнуті. Ось тут збоку. Ось.
Щось не зрозумів я. Ну як воно могло працювати? <laughs> Щось вони темнять і мутять. Я ось взяв, одігнув, і він розпався. І тут воно прогар на транзисторі. Ну як він міг працювати? Він не міг працювати фізично. Трендять як Троцький, навірно. Щось там не то мутно було. То вони. Зараз ці транзистори теж буду от, от, ну, оттягувати. І подивимося, як же ж вони працювали. Ано, бачите? І зламався. Ано. Ну як він працював? Як вони казали, що ні, працювало. Та ніхера воно не, не працювало. Зараз заглянемо вовнутрь. Ах ти, йолки-палки. В общем, виключу, потім витягну, покажу. Ну і от вам результат. Чого воно згоріло? Я думаю. А все результат оця гадость з компаунд. Вони тут заліпили, а за ножками ні чорта не заліпили. Пилюка прийшла сюди, він був перший раз, коли я його робив, то там металічної стружки було чорті скільки. І ось от горіло, замикання було на оці дві ножки однозначно. Вигоріло, аж ось вигоріло алюміній. От вам і результат. Так що, до чого я не люблю, а що якщо ставити такий компаунд, то треба так, щоб заліплювало з усіх сторін. А вони заліпили отут тільки спереді, а отут ззаді ось, бачите, я навіть пролажу. Воно ззаді туди пролазить і чорт пролізе може. А не заліпили. Красота! Залишки робочих в кавичках транзисторів. Випалені, ну, сквозна дирка. Ось.
О, і тут наскрізна дирка. Так, от чого я не люблю напівавтомати, бо його треба такого розкладувати, бачите, тут під'єднав, тут під'єднав, щоб працював. Значить, драйвер весь пересипаний. Все, все замінено із всіх деталей, ну, конденсатори залишилися і два резистори тільки живі. Діоди теж не наче живі, ну ясна справа, що все міняв. Все поміняв. Тепер включаємо. Пробуємо так. Запрацював. Дивимося сигнали. Сигнали. Класний сигнал. Скільки там він? п'ятдесят. Зараз подивлюсь. тридцять чотири і сім кілогерц і більше двох з половиною мікросекунд dead time. Шикарно. Тут теж сигнал є. Тут сигнал есть. А, я не, не в ту сторону. Думаю, що за виплески такі. О, сигнал класний. Сигнал, сигнал теж класний. Все, можна запаювати транзистори. Транзистори такі ж самі, шістдесят ен шістдесят ставлю, як і були.